Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Вже зима до нас прийшла і морози принесла. Тепліше треба одягатись та про себе піклуватись. Друже, а ти можеш мені підказати, про які аксесуари йде мова? Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Так, це рукавички. Та якщо їх не надівати, будуть ручки замерзати. Хочу вам показати, що рукавички різний візерунок можуть мати. Рукавички бувають різних кольорів та різних розмірів для діточок та дорослих. Погляньте на ці рукавички та скажіть, вони з однаковим візерунком? Так. А ось ці? Ні, ці рукавички мають різні кольори та різні візерунки. Молодці, ви уважні. Дітки, пропоную вам разом із батьками рукавички намалювати та візерунком їх розмалювати. Для цього нам знадобиться однотонний аркуш папірця, простий олівчик, клей П В А, ватні палички, ватний диск, фарби, серветки, склянка з водою та гарний настрій. Розташуємо аркуш папірця горизонтально, покладемо дитячу долоньку на папірчик та поки ми будемо контур рукавички малювати, тихенечко віршик можна промовляти. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинках тих. І поки будете рукавички малювати, можна ліва та права їх назвати. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дитинці намалювати контур рукавички. Колір може обрати дитина самостійно. Потім даємо дитинці ватні палички, змочуємо її у водичці, занурюємо у бажаний колір та починаємо розташовувати цяточки у довільному порядку, не виходячи за контур. Розташовуємо цяточки тільки в серединці рукавички. Допоможіть дитині дібрати кольори. Малюйте повільно та охайно. За необхідністю скористайтесь серветкою або помийте ручки водичкою. А ще ми можемо прикрасити рукавички. Для цього нам знадобиться ватний диск, який ми з вами розберемо, порозвиваємо дрібну моторику рук дитини. За допомогою клею розмістимо його на нижній частині рукавички та домалюємо ниточки, щоб рукавички були разом.
Прибираємо своє робоче місце та милуємось своєю роботою. Дітки, рукавички на вулиці надівайте та здоровими зростайте. Хай вам щастить! До нових зустрічей!